Зараз ми всіх учасників конкурсного дня хочемо запросити на сцену. Тому так, панове, нам потрібно дуже багато місця. Отже, давайте будемо вітати всіх наших чудових артистів, конкурсантів. І першим на цю сцену ми запрошуємо вийти клуб спортивного бального танцю «Алькор». Будь ласка, теж дуже юні, такі гарні. Київський спортивно-оздоровчий клуб «Гармонія». Також запрошуємо на сцену. Вітайте! І маю сказати, що призовий фонд у 100 тисяч гривень надав саме партнер конкурсу Слав People.com. Отже, оплески, будь ласка.
Дякуємо вам. Гарного вам дня, гарних вам відпочинків, насолоджуйтесь та посміхайтесь.
Дякуємо, пане В'ячеславе.
Дякую.
Ну, він єдиний керівник, тому що найменші наші учасники вже поїхали додому. Вітаємо. Оплески гучніші, будь ласка. Ваші нагороди, ваші дипломи поки що.
Дякуємо вам.
Ну а зараз чекаємо на цій сцені представників танцювальної студії «Самба» міста Ірпінь. Будь ласка. А ось і вони. Київського навчально-виховного комплексу номер 209 з актуальною на сьогодні особливо назвою «11-класник». Адже сьогодні в школах якраз пролунав останній дзвінок. Будь ласка, ваші грамоти.
Випускний був сьогодні, да, у школі.
Випускний завтра, сьогодні останній дзвінок. Разом із дипломом за третє місце вони отримують сертифікат на 1500 гривень.
Це важливо, це теж важливо.
Це дуже вважаєте, друзі, хто отримає за перше місце?
Оу!
Отримує колектив з міста Вінниця.
Сертифікат на 4 тисячі гривень та перше місце! До речі, можна купити собі два смартфони, один і другий. По дві.
Я певна, що ці юні прекрасні учасники вже переможці думають не про смартфони, а про мистецтво.
Так, вони думають про майбутнє, про мистецтво, про костюми і про все, що з цим зв'язано.
Дякую всім, шановні друзі. Ще раз оплески нашим конкурсантам, учасникам і, звичайно, переможцям.
Ну а ми продовжуємо. Це ще тільки початок.
Так, друзі, продовжуємо. І зараз буде теж дуже яскравий і захоплюючий момент цього свята. Ми дякуємо всім конкурсантам. Ви вже можете відпочивати і займати місця у глядацькій залі.
Вже можна переодягнутися, взяти собі кави та чаю, видихнути, проаналізувати свій виступ.
І відзначати перемогу.
А я на цю сцену хочу запросити свого колегу.
Пані та панове, шановні кияни, гості нашого чудового міста, зі святом вас, з Днем Києва, з 1533-ю річницею і
І оплески собі, кияни!
подарунок Для всіх, хто живе в цьому чарівному місті, зі святом!